Політико. Згідно із планами, Україна почне виплачувати кредит лише після того, як Росія завершить війну та сплатить післявоєнні репарації. Ця пропозиція дозволить Брюсселю конфіскувати відсотки, що генеруються російськими активами, але не самі готівкові кошти, що лежать в їхній основі.
Долучаємо народних депутатів для обговорення теми використання коштів, допомоги, кредитних коштів. Олег Дунда, народний депутат від фракції «Слуга народу», а також Павло Бакунець, член
Народний депутат із фракції.
Добрий вечір.
депутатської групи «Довіра» з нами на зв'язку. Панове, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Пане Олеже, я читала матеріал видання «Економічна правда». От вони там вказують, що ті гроші, які будуть нам надані від Європейського Союзу, можуть бути спрямовані як на оборону, так і на потреби, в принципі, економічні країни. От на вашу думку, куди можуть бути спрямовані ці 140 мільйонів? Ну, звісно, що не єдиною сумою, але тим не менше.
Давайте, по-перше, не поспішати з тим, куди ділити ті гроші, куди їх використовувати. Ще рішення по цьому кейсу не...
Ні, ми їх не ділимо точно, там ми просто розмірковуємо.
Дивіться, ну, можна фантазувати будь-що, але, по-перше, рішення по цьому кейсу не прийнято і, відповідно, вже ще немає розуміння, на які саме напрямки ці гроші можуть використовуватися. Потрібно з самого початку розуміти, чому саме зараз стало це рішення, і це важливо для того, щоб розуміти, як їх використовувати. Станом на сьогодні Європейський Союз і наші європейські партнери усвідомили про те, що припинення вогню не буде. Вони, до речі, в це весною дуже в це мріяли і вірили, і на їх здивування цього не сталося. І, відповідно, вони стали перед великою проблемою, що далі робити. Війна затягується, відповідно, її потрібно фінансувати. Станом на сьогодні є проблеми у великих країн, європейських країн, такі як Німеччина та Франція, стосовно бюджетної дисципліни і фінансування не тільки України, а фінансування своїх соціальних видатків. Не просто так Мерц місяць тому сказав про те, що стара машина соціальних видатків або соціальних гарантій, яка існувала в Німеччині, вона вмерла по факту, бо немає, економіка не здатна їх фінансувати. І додамо до цього Францію, яка бюджетний дефіцит складає десь близько, близько 6%. При цьому всі розуміють і усвідомлюють, що потрібно фінансувати Україну і допомагати цій війні, бо це війна не стільки України, скільки взагалі всієї Європи проти агресора у вигляді там нових татаро-монголів, будь-як, назвіть як хочете, у вигляді Московії. І тут прийшла їм на думку оця от пропозиція, яку, до речі, обговорювали ще півтора роки тому, конфіскація російських активів, заморожених без конфіскації, у вигляді там боргових інструментів, немає значення, яка починалась проговорюватися, здається, ще весною 24-го року, до речі. І тут виникає інше питання, і буквально сьогодні Бельгія почала говорити, що вони, в принципі, не дуже за цей інструмент, а за урахуванням того, що ці гроші знаходяться в Бельгії, тут виникає питання. То, скоріш за все, Скоріш за все, я зможу так дещо спрогнозувати. Ми прийдемо до того, це питання використання цих грошей. Ми прийдемо до того, що з урахуванням не дуже гарного фінансового становища головних країн Європи, з урахуванням ризиків, які вони на себе беруть, скоріш за все, буде рано чи пізно, скоріш за все, до кінця цього року прийнято компромісне рішення. Частина з цих грошей піде на фінансування ВПК і оборонної індустрії безпосередньо в Європі. Це вже інше питання, в якій пропорції.
Угу.
І, відповідно, Україна отримає зиск в такому вигляді від цього фінансування через отримання зброї європейської.
Угу.
Європа за це отримує додатковий локомотив для підтримки своєї економіки. І нам вигідно, і Європі вигідно в даному випадку.
Угу.
А частково ці гроші можуть вже піти до України для фінансування видатків, які конче необхідні там, для покриття бюджету дефіциту, для покриття воєнних витрат, так і далі. Але, ще раз, пропорція поки що невідома і, скоріш за все, з цього приводу будуть великі торги наступні там пару місяців до кінця цього року. Звісно, Україна буде, і Україна, ми будемо стояти на тому, що всі ці гроші мають направлені до України, але, скоріш за все, буде таке от паритетне рішення.
Угу.